Останній зимовий місяць просто створений для веселих розваг. Найцікавіше дитяче дозвілля, звичайно ж, в Ігроленді. Триває акція «Шара щогодини». Поповнюючи рахунок на будь-яку суму, маєте змогу у будні щогодини, починаючи з 15-ї, виграти 30 гривень на картку. А у вихідні з 11-ї щогодини Ігроленд продовжує шукати власників аж 50 гривень на розваги в улюбленому комплексі. Приємна новина – виграні поповнення картки відтепер можна забрати протягом місяця. До речі, в Ігроленді безліч нових захопливих атракціонів. А до 15-ї в будні ігри на них усього 4 гривні. У неділю акція «Сімейні години». Починаючи з 14-ї при поповненні рахунку на 50 гривень піца для всієї родини у подарунок. Відтепер щонеділі нова піца. Поповнивши у лютому рахунок на 150 гривень, ви берете участь у миттєвій лотереї і маєте змогу виграти поповнення рахунку та безліч інших призів. Іменинники місяця традиційно обирають дарунки на власний смак. Святкове привітання і сертифікат на 30 гривень або 10% на картку в дарунок від суми замовлення, або велику м'яку іграшку. Нині асортимент іграшок значно розширено. Щонеділі о 12-й безкоштовне сімейне розважальне шоу для малюків і батьків з конкурсами, розвагами, подарунками. Ігроленд радить заздалегідь попіклуватися і про випускні в школах і дитсадочках. При замовленні корпоративного свята до 1 березня 20% від суми замовлення у подарунок на картку, а до 1 квітня та 1 травня в дарунок відповідно 15 та 10%. Ігроленд. Чудовий настрій гарантовано.